Поїзди мають формуватися відповідно до цих правил, графіку руху та плану формування поїздів. Норми ваги й довжини вантажних поїздів за напрямками і за кожною ділянкою визначаються графіком руху та планом формування поїздів і мають відповідати типу локомотива, профілю колії на ділянках обертання поїздів та корисній довжині приймально-відправних колій на станціях цих ділянок, а на електрифікованих ділянках – умовам електропостачання. Порядок формування та пропускання довгосоставних поїздів, великовагових, з'єднаних поїздів, а також вантажних поїздів підвищеної ваги та довжини визначається начальником залізниці відповідно до інструкції Державної адміністрації залізничного транспорту України. Норми ваги і довжини пасажирських поїздів далекого і місцевого сполучення і порядок розміщення вагонів у них зазначаються в книжках розкладу руху поїздів. Порядок причеплення до пасажирських поїздів вагонів понад норми і прямування довгосоставних пасажирських поїздів встановлюється Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Вага та довжина поїздів визначаються згідно з таблицями, які затверджені Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Ці таблиці вміщуються в книжках розкладу руху поїздів. Забороняється ставити в поїзди вагони несправні, що загрожують безпеці руху та стан яких не забезпечує збереження вантажів, що перевозяться, вагони, що завантажені понад їх вантажопідйомність, платформи та піввагони, що завантажені з порушенням технічних умов навантаження та кріплення вантажу на відкритому рухомому складі, вагони, що мають ресори, які прогнулися, що спричиняє перекіс кузова або удари рами і кузова вагона об ходову частину, а також вагони з несправною покрівлею, що створює небезпеку відриву її листів. Вагони, що мали сходи з рейок або були в поїзді, який потрапив у катастрофу, до їх огляду та визнання придатними для руху. Вагони, що не мають трафарету про виконання встановлених видів ремонту, за винятком вагонів, які прямують за особливими документами, як вантаж на своїх осях. Власні вагони підприємств та організацій, що не мають права виходу на колії Державної адміністрації залізничного транспорту України.
Фітингові платформи, що завантажені великотонажними контейнерами, у разі відсутності або знаходження в неробочому стані хоча б одного фітингового упора. Платформи, транспортери та піввагони з негабаритним вантажем, якщо не буде особливих вказівок про рух цих вагонів. Платформи з незакритими бортами, за винятком випадків, передбачених спеціальними інструкціями Державної адміністрації залізничного транспорту України. Вагони з незакріпленими бункерами, цистерни, хопери, зерновози, цементовози та подібний рухомий склад з відкритими кришками завантажувально-вивантажувальних верхніх і нижніх пристроїв. Піввагони з відчіпними дверима і люками або люками, зачиненими на одну закидку запірного механізму. Порожні криті вагони з відчиненими й незамкненими на двері закиду дверима, з незнятими реквізитами кріплення, що виходять за межі габариту. Вагони для перевезення нафтобітуму з неочищеними від бітуму колісними парами по колу катання. Допускається причіплювати до пасажирських поїздів далекого і місцевого сполучень несуцільнометалеві вагони службово-технічного призначення. У всіх пасажирських поїздах у першому та останньому вагонах крайні торцеві двері мають бути замкнені, а перехідні площадки закріплені в піднятому стані. Забороняється ставити в пасажирські та поштово-багажні поїзди вагони з небезпечними вантажами, вагони з закінченими термінами періодичного ремонту або закінченими термінами єдиної технічної ревізії. Як виняток, у пасажирські поїзди, крім швидкісних і швидких, можуть бути поставлені з дозволу Державної адміністрації залізничного транспорту при прямуванні поїзда в межах двох і більше залізниць або з дозволу начальника залізниці в межах однієї залізниці вантажні вагони. Чотирьохвісні криті цистерни для перевезення молока, автономні рефрижераторні для перевезення живої риби. При цьому до пасажирського поїзда дальнього сполучення допускається причеплювати не більше одного вантажного вагона або Двохвагонної секції для перевезення живої риби. До поїзда місцевого або приміського сполучення не більше трьох вагонів. У поштово-багажні поїзди допускається з дозволу Головного пасажирського управління Державної адміністрації залізничного транспорту ставити вантажні вагони, що вказані у цьому пункті, для причеплення до пасажирських поїздів, а також спеціалізовані вагони, термоси, рефрижераторні п'ятивагонні секції та окремі вагони рефрижераторних секцій, криті чотирьохвісні для легкових вантажів і суцільно-металеві у кількості не більше шести вагонів. Допускається поставлення при потребі у поштово-багажні поїзди й інших вантажних вагонів з дозволу та у відповідності з порядком, встановленим Державною адміністрацією залізничного транспорту. Допускається на окремих ділянках з дозволу Державної адміністрації залізничного транспорту України причеплювати до електропоїздів та дизель-поїздів не більше одного пасажирського або критого вантажного вагона. Конструкція та технічний стан причіпних вантажних вагонів та кріплення в них вантажів мають відповідати вимогам надійності і забезпечувати безпечний рух пасажирського і поштово-багажного поїздів. Швидкість руху пасажирських і поштово-багажних поїздів, до яких включено рухомий склад інших конструкцій та типів, не повинен перевищувати швидкість руху, встановлену для цього рухомого складу. Розміщення вагонів у поштово-багажних поїздах проводиться в порядку, визначеному для пасажирських поїздів, а вантажно-пасажирських – у порядку, визначеному для вантажних поїздів. Забороняється ставити у вантажно-пасажирські поїзди вагони з небезпечними вантажами, а також порожні цистерни з-під зріджених газів. Як виняток, на малодіяльних дільницях, де жодні інші поїзди, крім вантажно-пасажирських, не обертаються, може допускатися поставлення до них вагонів з небезпечними вантажами, за винятком вагонів з небезпечними вантажами класу один (вибухові матеріали), з дозволу начальника залізниці та відповідно до визначеного ним порядку. Формування вантажних поїздів здійснюється без добирання вагонів за кількістю осей і вагою. При формуванні великовагових і довгосоставних поїздів.
Легковагові і порожні вагони повинні ставитись в останню третину поїзда. При формуванні вантажних поїздів установленої довжини і ваги порожні вагони, цистерни, хопери-цементовози, хопери-мінераловози, хопери-зерновози, довгобазові та вагони-термоси повинні ставитись в останню третину поїзда. Формування поїздів, що будуть перетинати гірські перевали, визначається начальником залізниці. У збірних поїздах вагони добираються групами за станціями призначення, а збірно-роздавальні вагони ставляться однією групою. Моторвагонний рухомий склад в разі проходження в ремонт чи з ремонту ставиться у хвіст вантажного поїзда однією групою. Вагони з небезпечними вантажами ставляться у вантажні поїзди у відповідності з умовами перевезень, встановленими правилами перевозок грузів і правилами перевозок небезпечних грузів по залізничним дорогам. Пасажирські та вантажні вагони, що зайняті людьми, крім службових, із провідниками, які супроводжують вантажі, ставляться вантажні поїзди однією групою і повинні мати прикриття від локомотива і відкритого рухомого складу з рейками, балками, колодами й іншими подібними вантажами, що можуть зрушитись від різних поштовхів та зупинок, із хвоста поїзда не менше одного вагона. Порядок перевезення людей у вантажних поїздах визначається Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Забороняється ставити в людські поїзди вагони з небезпечними вантажами, а також порожні цистерни з-під зріджених газів. Порядок постановки вагонів з небезпечними вантажами у військові людські поїзди визначається правилами перевозок небезпечних вантажів по залізницям і спеціальними положеннями Державної адміністрації залізничного транспорту України. При постановці у вантажні поїзди вагонів, що зайняті людьми, а також вагонів з вантажами окремих категорій, що вимагають особливої обережності, вони повинні мати відповідне прикриття. Розміщення у вантажних поїздах вказаних вагонів виконується у відповідності з порядком, встановленим інструкцією з руху поїздів і маневрової роботи на залізницях України, затвердженою наказом Міністерства транспорту України від нуль восьмого нуль сьомого дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят, відповідно до правил перевезення вантажів, правил перевезення небезпечних вантажів по залізницям.
та інших нормативних актів, що діють на залізницях України. Порядок розміщення та прямування у поїздах вагонів з негабаритними вантажами і спеціального рухомого складу визначається інструкціями Державної адміністрації залізничного транспорту України. У господарчих поїздах, які прямують з роботою на перегоні, для проїзду кондукторів та керівників робіт мають ставитися вагони з перехідними площадками згідно з порядком, що визначений начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці.